Трамп. Він розбив це на куски.
Угу.
І він веде переговори проти кожного там держави чи блоку держав. І один на один Сполучені Штати їх переграють, можуть роздусити, ну, от просто як, ні в кого, ні в кого один в один з Сполученими Штатами немає шансів.
Розділяє володарюй.
Да, він, він оце от нам показав. От він це от, ну, це, я просто, мені адміністрація Трампа більше подобається, ніж адміністрація, ні, дідушки нашого цього Байдена, як це він, сплячого Джо.
Джиммі Картера? Байдена. Угу.
Хоча в нас в Україні дуже його люблять, там українська публіка дуже таки на нього покладала великі сподівання. Ну, але в цілому Трамп все робить, ну, він, він вибудовав в нього в першу чергу американський інтерес.
Угу.
Якби в нас хтось з'явився такого типу лідер, як Дональд Трамп, то от, от ці зділки заключати, менше розказувати про цінності, про якісь принципи. А нам потрібні свої інтереси і вміти торгуватися.
Але дивіться, те, що а, відбулося в двадцять першому році з Афганістаном, багато в чому заслуга самого Трампа.
Ні, я не згоден. Там Трампа, там заслуга була двох, от, скажімо, кількох адміністрацій. З одного, в першу чергу, туди не треба було влади. Якщо вони і зайшли туди, щоб вбити Бен Ладена і знищити Аль-Каїду, то це військова операція, яку треба було зробити і вийти. Американці там в'язалися в дуже тяжку історію розбудови нової ідентичності і розбудови національної держави.
Угу. Угу.
Там племена живуть, які собі там десь якихось козів ганяють по горах, і їм, в принципі, то ні до чого. Вони влізли в цю там будівництво національної держави.
Угу.
Американці мають дуже, оце в них дуже, вони класні хлопці, але в них є паскудна річ, що вони люблять кудись залізти, там щось двадцять років розказувати, потім зібрати свої, так би мовити, чемодани і ми додому.